В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу, що ми дочекали неділі, Дня Господнього, що ми прийшли поклонитися Богу, вшанувати цей День Господній, поставити Бога на перше місце. Дякуємо Богу за все, що Бог дає, бо неділя – це є день благодарення. Сьогодні маємо неділю м'ясопусну або неділя про страшний суд. Тому десь з вами будемо над цими речами роздумувати. Бачите, ми вже три останні неділі мали такі дуже яркі приклади євангельські про Закхея, неділя про Закхея, як шукати Ісуса, так як Закхей цього, це робив. Ми мали неділю про митаря і фарисея, мали приклад митаря, який бився груди, просив Бога прощення, і його молитва була вислухана. Ми мали приклад неділі про блудного сина, про милосердного батька, приклад, як треба довіряти Богові, що би в житті не сталося, як би нас не занесло, незрозуміло куди, щоб ми завжди пам'ятали, що є Бог, який нас чекає. А сьогодні є неділя про страшний суд. У молитві вірою, коли ми говоримо наші правди віри, коли ми їх свідомо вимовляємо, ми кажемо такі слова, що віруємо в Ісуса Христа, який вознісся на небо, який сидить праворуч Отця і який прийде вдруге зі славою судити живих і мертвих. Ми з вами це кажемо вірою. Тобто ми віруємо в те, що Бог, який став людиною і народився в Вифлеємі, жив, помер, воскрес, вознісся на небо, зіслав Святого Духа, але прийде зі славою судити живих і мертвих. І нинішній уривок євангельський починався такими словами. Коли Син чоловічий прийде у славі, всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави. Тобто ми з вами віруємо, що Ісус Христос прийде вдруге на землю. Це не є просто біблійна історія, але це правда віри, це те, в що ми віримо. Ми очікуємо другого приходу Ісуса Христа.
Христос прийде, щоби судити живих і мертвих. І дивіться, коли ми читаємо Євангеліє від Івана, п'ята глава, це Євангеліє, яке читається на всіх похоронних богослужіннях, там читаємо такі слова, що всі, що в гробах, почують його голос. І вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Тобто ми віруємо, що Ісус прийде вдруге, ми віруємо, що Він прийде судити живих і мертвих. Якщо прийде за нашого з вами життя, буде судити нас ще при житті. Але якщо ми вже помремо, всі, що в гробах, почують Його голос, встануть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Є дві, е, скажімо, дві таких, два уривки євангельських в нинішньому, в нинішньому читанні, які одні дуже потішають і могли би нас потішити з вами, а інші насторожують, немов би лякають. Коли говориться про прихід Сина Чоловічого, і Ісус дає цей приклад, що зберуться перед Ним усі народи, коли Син Чоловічий прийде у славі, всі ангели з Ним, Він сяде на престолі своєї слави, зберуться перед Ним усі народи, і Він відлучить одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів. Одних поставить праворуч, других ліворуч. І ми розуміємо, що праворуч праведних, а ліворуч неправедних. Праворуч тих, що чинили добро, ліворуч тих, що чинили зло. Від цього десь і йде, коли ми кажемо, який заробіток нечесний, як називається? Лівак. Якщо хтось зраджує подружнім е, обіцянкам, йде наліво. Бачите, все, що неправильне, недобре зліва, де будуть козли, і все, що правильне, добре, Боже справа. Але цінні речі, які ми чуємо в цьому Євангелії, каже, до тих, що праворуч, до праведних, до добрих, до тих, що стараються жити нормально. Каже, скаже Господь, ходіте, благословенні Отця мого, візьміть спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть спадщину царство, що було приготоване від початку світу.
Слова, які потішають, ми би всі хотіли почути ці слова від Бога. Ходи, благословенний, це для тебе, ти це заслужив, ти це заробив, ти скористався тим, що Бог приготував тобі від початку світу. Але з іншого боку лякають слова, які чули з другого боку, тим, що ліворуч скаже: «Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Прийдіть благословенні, ідіть геть прокляті. Прийдіть благословенні, бо ви скористалися тим, що я приготував від початку світу царство для вас, щоб ви були там, де я. Я йду, щоб приготовити вам місце. І геть прокляті, які не скористалися, не хотіли, відкинули те, що було приготоване вам від початку світу. Для нас дуже важливо перевіряти свою совість на те, чи ми є добрими людьми. Якби ми себе запитали перед Богом, чи я є добра людина? Чи я щиро можу сказати, що я є добрий чи добра? Ну, покора чи фальшива покора скаже, ну то хіба про мене скажуть інші люди, я не знаю, та я вже не такий добрий чи не така добра. Чи добрий, чи добра людина може аналізувати себе по думках, по словах і по ділах. Тут не треба прикидатися, що я не можу себе оцінити. Наприклад, психологи, коли говорять про людину, вони кажуть про таку річ, що людина має мати здорову оцінку про себе. Не завишену, що ми не є пуп землі і таких, як ми, нема більше, але і не занижену. Ми маємо мати здорову оцінку про себе. А як ми можемо пізнати, наприклад, чи ми є добрими, чи ні? Які реально ми є? Ну, наприклад, роблячи іспит сумління. Роблячи іспит сумління, перевіряючи свою совість, коли я готуюся до сповіді, перевіряючи мої відносини з ближніми в хаті, на роботі, з сусідами, перевіряючи, що є в моїй голові, ніхто не бачить, але що там є, які думки там літають. Перевіряючи свій язик, як я говорю при всіх, як я говорю за столом, як я говорю вдома, як я в язиці тримаю сусідів справа чи зліва, тих, що на роботі, чи тих, що в церкві. Я ж можу перевірити, чи я добрий, чи ні. Чи мій язик продукує добрі речі, чи злі речі. Я можу перевірити, чи я чиню добрі вчинки, чи злі вчинки.
Чи я навіть вчинивши погані вчинки, за них покаявся перед Богом у сповіді? Чи я, вчинивши злі вчинки, несправедливі вчинки, погані вчинки іншим людям, чи я надолужив, надолужив, повернув, зробив добро, так як Закхей сказав, якщо я когось образив, десь щось неправильно зробив, повернув четверо, повернув четверо. Чуєте? Повернув четверо. Поки живу. Бо як вмру, пізно буде. Буде як в тому, в тій байці, так? Що дзвінок в двері, каже, то хто? Смерть. І що? І все. І все. Поки живемо, ми можемо це надолужувати. Здорова оцінка про себе. Євангеліє від Івана, коли говориться про, е, про померлих, читаємо чіткі слова. Ті вийдуть всі, з гробів стануть всі, в гробах ніхто не лишиться. Воскреснуть всі, і добрі, і злі. І ті, що покаялись, і ті, що не покаялись, і ті, що начудили і не, і не покаялись, і ті, що начудили і покаялись. Не дивуйтеся з цього. Надходить час, коли всі, хто в гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Апостол Яків в другому посланні, в тринадцятий вірш, каже такі слова: «Суд немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Милосердя понад суд». Яка користь, мої брати, коли хтось скаже, що має віру, але діл не має? Чи його може спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже: ідіть собі з миром, грійтеся, годуйтеся, і не дасть їм потрібного для тіла, що це допоможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Тому хто-небудь скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу моїми ділами мої, мою віру. Бачите, коли ми говоримо про добрі думки, добрі слова, добрі діла, як плід віри, не просто вірою. І ще одна цитата апостола Якова, яка дуже насторожує всіх, каже, ну бо я вірую, так? Ти віруєш, що Бог один, каже апостол Яків. Добре робиш. Біси також вірують.
Біси також вірують та й тремтять. Хочеш знати, безглуздий чоловіче, апостола Якова цитую, що віра без діл не приносить плоду просто. Тобто мало того, що віра без діл не приносить плоду, але ще й без плоду, без добрих діл, Господь скаже до нас: відійдіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові й ангелам його. Нам важливо мати здорову оцінку про себе, це добре. Але нам також важливо є бачити інших людей коло себе. Нам важливо є бачити інших людей коло себе. Люди, наприклад, женяться, одружуються, щоб бути разом. Хто би не хотів одружуватися, не одружувався, на силу ніхто не жениться. Але люди женяться, щоб бути разом. І це означає, що люди пожиттєво мають бути разом. І добрі діла – це треба помічати цю людину коло себе, яка є під одним дахом. Помічати цю людину, яку Бог мені дав в житті. Мій тато, моя мама, мій чоловік, моя дружина, мої діти, мої батьки, моя бабуся, мій дідусь. Помічати це. Не просто здорова оцінка про себе, але я маю помічати людей, які є біля мене. Бо де я проявляю милосердя? Де я проявляю любов? Де як я сам в хаті закриюся, то я ніякої любові не проявляю до нікого. Я хіба собі буду тішитися, що я собі виспався сам, що мені ніхто не морочив голови. І так, але я, ніко... я проявляю любов, милосердя, коли я здибаюся з іншою людиною. Ми повинні помічати людей, з якими ми живемо, сусідами. Інколи наші паркани, чи фізичні, чи психологічні, вони не дають нам часу помітити людей біля себе. Інколи стаються випадки, що люди вмерли, і в нас на парафії вмерли і лежали чотири-п'ять днів в хаті. І ніхто не бачив. Ніхто не бачив. Просто. Ми повинні помічати людей, які живуть біля нас. Ми повинні помічати людей, які чинять нам добро. Ми повинні зважати на іншу людину, коли ми щось робимо. Коли отець Йосафат позбирав з семінаристами сміття на Вербовій під вашими хатами, і я знов почистив свій город і знов виніс сміття на рів, і знов на Вербовій, на Зарічній рови зі сміттям. Я не помітив, що то отець прибирав з семінаристами. Я не помітив, що гроші з церкви заплатили за це. Ні, я не помітив, не помітила.
Ми повинні помічати народику. Ми проживемо все життя, і нам хтось буде винний, але я не зможу коло себе прибрати коло паркана. Ми повинні помічати людей в церкві, не втікати. Помолилися, а після того вийшли, поздоровкалися. Ми маємо знати людей, де ми ще познайомимося, як тут. Ми повинні йти в коляду один до одного. Ми повинні переживати, чи інша людина, наприклад, не є хвора, не потребує ліків. Якщо ми, як християнська спільнота, цим не будемо жити, нам гріш ціна, наша віра без діл мертва. Випадок, який я повторюю раз до року, це той, коли дівчина була вагітна, і мама, і хресна мама її заставляли робити аборт. Мама і хресна мама, тобто духовна мама, та, яка принесла цю дитину до Христа. І вона при мені каже, ти знаєш, яка в нас побожна сім'я. Наш дідо був паламар церкві. У нас за підпілля правилася служба Божа. Роби аборт, щоб ми не позорилися. Віра без діл мертва. Така віра приведе в пекло. Такі віруючі люди почують слова «Ідіть від мене геть, прокляті, вогонь вічний, я вас не знаю». Ми повинні помічати людей. Ми повинні прощати людям. Не казати десять років, що я простив чи простила. десять років я простив чи простила. Але я все пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю. До гробової дошки я буду пам'ятати. І я Євангеліє чую, і я до причастя йду, і я до сповіді йду. Добрі встануть на життя вічне, а злим буде, ну страшно буде. Кожен з нас ми маємо помічати людей біля себе. Ми є люди, і ми хочемо людського відношення. Але і ми маємо по-людськи ставитися один до одного. По доброті нашій ми будемо суджені. І це приємно буде вчути слова від Ісуса «Прийдіть до мене благословенні». І страшно буде почути «Геть від мене прокляті». Тому сьогодні ця неділя про страшний суд, вона повинна застановити мене і вас, щоб ми дали плід в нашому житті, і я, і ви, бо над цим ми маємо працювати всі однаково, щоб ми стали кращими. Апостол Петро в першому посланні каже: найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримали, як доморядники всякої Божої благодаті.
А Ісус каже: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Нехай Господь зробить наше серце добрішим, щоб ми, пам'ятаючи про страшний суд, чинили добро, думали добро і говорили тільки добрі речі. Слава Ісусу Христу!